Майже 80 гектарів невитребуваних паїв мали намір віддати в одні руки в Підгайцівській сільраді. Більше того, на дуже вигідних умовах. Це при тому, що в цьому селі є й інші фермери, і одноосібники. Але чи то їм, землеробам, не треба тої землі, чи то до їх відома ніхто не доводив, що є така можливість оренди, чи то такі умови не для всіх.
Ось цю величезну земельну ділянку в селі Звірів на понад 80 гектарів на крайній сесії Підгайцівської сільської ради розподілили на 55 шматків з окремими кадастровими номерами. Одразу ж наступним питанням ці невитребувані паї були винесені на голосування, а саме за надання дозволу їх оренди на 10 років під 3% нормативно-грошової оцінки, від якої, власне, залежить розмір оренди. Для кого ж так старалися? Землю мали намір віддати в оренду таким чином Скоцю Ігорю Зіновійовичу. Чоловік є пастором П'ятидесятницької церкви і одним із 10 братів відомої волинської родини Скоців. Про них ми вже розповідали раніше. Нагадаємо, п'ятеро його братів живуть і мають бізнес в США. Один із них теж є пастором церкви в Сакраменто. Там він збирав пожертви для українців. А от в Україні сімейство Скоців мали два магазина, де продавали вживаний одяг. В ЗМІ навіть говорили, що ці речі – це благодійна допомога з-за кордону. Прізвище Скоць профігурувало із притулком для людей з інвалідністю в Боярці, Київщина, від якого дивним чином відкупили кусень землі. Але повернімось в сьогодення. Нині один зі Скоців, як бачимо, розвиває аграрний бізнес. Він має фермерське господарство «Юско Агро», яке відповідно до Open Data Bot має в оренді 285 земельних ділянок, зокрема і в Звірові. Там же землю, себто 95 ділянок, орендує і господарство «Сковіт», яке записане на його сина Віталія. Складається враження, що окрім них в Звірові нема кому працювати на землі. Самому ж Звірові кажуть, хоча й не мають такої можливості, перш за все фінансової, працювати і заробляти на землі самостійно, проте і в їх невеличкому селі є дрібні фермери, які розвиваються. Але ніхто до відома, схоже, принаймні із почутого їх і не ставить, що є якісь невитребувані паї, які можна взяти в оренду за невелику плату. Та й на переконання людей, тут вже й без них все роздане й поділене. Яка ситуація у вас от з землями нерозпайованими, з паями тими?
Я навіть цим не займаюся. Я навіть не скажу вам, я не в курсі.
А чи багато фермерів? Можливо, є якісь, підкажете?
Ну, трохи є фермерів.
У мене є свій пай, я його тримаю, я йому нікому не даю.
Більше 80 гектарів невитребуваних паїв. Чи може людям розказували, що вони теж можуть взяти їх в оренду з села?
Я без поняття. Є такі люди, що тримають свої трактори, мають свою техніку.
Це добре, що є, да.
Ну і так само, от в мене немає, наприклад, техніки.
Ага.
Я заказав, приїхали, мені переорали.
Тут був великий колгосп, входила Олександрія, Веснянка, три села.
Ну.
І ще, і, ну, я, от, там, де колгоспи були, там, відповідно, людям ж паї ж пороздавали.
Да.
Як люди використовують їх? Чи здають в оренду?
Повідавали в оренду.
В більшості повіддавали.
Майже всі.
А нема таких, що самі роблять на своїх паях?
Може, де там якийсь один хтось там го є, аж туди нарвати. А так, що ж тут близько до Луцька їхати на роботу. Колись поїзди, автобуси в Ківерці ходили на роботу. А так все, вже отакі о залишились.
Можливо, до селян доводили до відома, що є така невитребувані паї, що можна брати, чи щось.
Да. Даже не знаю кому. Так може тут ось цього.
Ну, але щось ви чули таке, що от є така земля і можна взяти її в оренду, хто хоче.
Ні.
Щось було.
А де тут? А де ж тут землі? Тут все вже пороздавали, люди повіддавали.
Староста села каже, в них є кілька фермерів і навіть одноосібники, які працюють на звірівських землях. А як інші фермери от приходять, от є в них потреба в землі додатковій?
Бо він є, ну, всі постійно приходять. Ну, земля ж має якийсь термін, що вона закінчується.
З його слів, цю невитребувану ділянку на понад 80 гектарів фермер Скоць нібито вже обробляв. Але так сталося, що біля 10 людей приватизували з того масиву свої паї.
Чому так і зробилось? Щоб укласти, щоб йому розірвати договір на суцільну ділянку, бо люди, от, скажімо, там є у нас 80 пайовиків, так, на ту ділянку. От 10 людей зробило. От вони мусять зробити технічну документацію, він повинен цей договір розірвати на ту частину, яку люди успадкували, і заключити вже з ним договір офіційно. А ту частинку він на кожну земельну діляночку мусить зробити згідно розпаювання, проекту розпаювання, повинен зробити кадастровий номер, заключити договір оренди. Знов таки на невитримані паї.
Хоча й погоджується, що під 3% це таки дуже мало за оренду. Щоправда, чи то за те, що фермер погано молився, чи була якась інша на це причина, але підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк повідомив, в оренду цієї землі тоді на сесії не надали. А чому? Голова земельної комісії каже, знає, але нам говорити не буде. Всі розподілені ділянки передали такому Скоцю Ігорю.
Подивлюся, бо ж як не передали. Оце во все не передали.
Ну, надали дозвіл на укладення договору оренди невитребуваних паїв.
Оце останнє не дали нічого.
Витребувані паї.
Не знаю, так депутати вирішили. Може, їх потрібно було сформувати, виставити на аукціон. Може, так потрібніше буде.
Ну, а як що там звучало? От як, чи чому якась причина була?
Дивіться, я не хочу вам коментувати. Все. Тож, ну, дивіться.
Ну. А чому ви не хочете коментувати?
Так, дивіться, так депутати вирішили.
Ну, депутати – це як така колективна відповідальність.
Депутати по-різному. Ну, така колективна, як і в міській раді, і в Ківерцівській, і в Луцькій. Ну, так от вирішили.
Ви, аби от в земельну комісію входите, ви ж знаєте якусь причину, чому, чи рекомендації, які були земельної комісії, проголосувати за, проти?
Дивіться, ми знаємо Але ми не вправі вам якби пояснити.
А чому? Це ж земля, ну, не приватна якась власність.
Ну так. Все, дякую, дякую.
Після таких відповідей напрошується ще більше запитань. Чому ж потрібен був такий поспіх і чому ж одразу не можна було виставити ці невитребувані паї на аукціон, щоб за них, так би мовити, мали шанс чесно поборотись і інші фермери чи господарства? Раптом вони б запропонували вигіднішу орендну плату. Чи саме так якраз комусь і не підходило, а треба було, щоб земля напевне попала куди треба і до кого треба, як мінімум на 10 років. А як максимум, то нагадаємо, що після відкриття ринку землі ті аграрії, які багато років працювали на земельній ділянці, отримають переважне право її викупу. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.